Вітаю тебе, богине, вітаю тебе особливо. Я говорю з тобою з високої мірності тебе, адже я – це ти, і ми єдине. Я посилаю тобі сигнали, коди нової тебе, твоєї кращої версії тебе, якою ти уже є. Просто тобі потрібно зараз це згадати, згадати себе і те, ким ти є зараз, і те, що ти відчуваєш, це лише досвід, який ти обрала прожити. Ти втратила пам'ять, і тобі сказали, сказали, що бути непідступною – це про гординю, бути сексуальною – це про розпутну жінку, турбуватись про себе в першу чергу – це про егоїзм. І ти в це повірила, повірила і почала надягати на себе ролі відповідальної мами, дружини, доньки, працівниці. Ти стала носити маску хорошої дівчинки, хорошої мами, хорошої дружини. Тобі заборонили навіть думати про те, що ти можеш проявляти відкрито свої страхи, свої переживання, свою незгоду. І ти закопала їх. Закопала так глибоко в себе, що сама перестала їх відчувати і бачити. Ти завжди намагалась бути хорошою для всіх, адже бути іншою було не прийнято. І ти так глибоко погрузилась у ту свою хорошість, що заборонила собі дивитись туди, де страшно, де некомфортно, де неприємно. І ніби заспокоїлась. Я ж хороша, я правильна, я турбуюсь про всіх, я стараюсь для всіх, щоб всім було добре. Але твій спокій був лише маскою, тому що всередині наростала порожнеча, там ніби когось чи чогось не вистачало. І ти почала намагатись заповнити цю порожнечу коханцями, роботою, інколи алкоголем та іншим.
Але нічого насправді не приносило задоволення, лиш на момент. І ти стала уникати, уникати себе. І всього-навсього, що потрібно тобі, це заповнити свою пустоту собою. Твоя тінь – це не порок, це твоя сила, це твоя цілісність, це твоя справжність. Признай і прийми її. Страшно? Розумію. Але признавши, тільки признавши свою тінь, ти заповниш пустоту. Ти віднайдеш себе. Бути для себе – це не егоїзм, це любов до себе, це прояв турботи про свій світ, це створення гармонійного середовища для всіх. Адже коли ти не відчуваєш себе в безпеці, коли ти не приймаєш свою тінь, ти борешся. І твоя боротьба завжди лиш з самою собою. Стань чесною з собою. Обманюючи себе, ти обманюєш інших, і ти бачиш брехню і несправедливість навколо. Цей світ створений тільки для тебе, і коли в ньому управляють інші, ти пустота, пустота, яку відчуваєш всередині. Заповни цей світ собою, заповни себе собою. Я люблю тебе, неймовірна богине.